Вітаю, дорога церква, і чудове таке богослужіння, чудова погода. І знаєте, помічаю дуже таку цікаву деталь, що оця остання конференція, пасторська конференція, яка відбулася, вона дуже сильно повпливала на братів. Вчора, прослухаючи богослужіння, як Олег говорив, сьогодні Владимир також говорив про конференцію. І я сьогодні також хочу поділитися з вами словом, як така певна рефлексія або моє розуміння проповіді брата, який говорив, і ця проповідь, вона мене дуже сильно повпливала. І він говорив, його проповідь називалася «Чому не згорає кущ?». Він говорив на місце Писання, ви вже, мабуть, здогадались, що це про Мойсея. І він говорив, як не згоріти в полум'ї війни, яка зараз розгорілась в нашій країні. І давайте ми прочитаємо це місце Писання, буду трошки скорочувати, щоб встигнути все, що хочу сказати. Книга «Вихід», 3 розділ, з 1 по 10 вірші. Мойсей же пас отару свого тестя Яїра, мідянського жерця, якого він попровадив в отару пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел і полум'я у вогні куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згоряє. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюсь на це надзвичайне явище, чому не згоряє кущ». Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог промовив до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» То відгукнувся: «Ось я». «Не наближайся сюди, – сказав Бог, – зніми своє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля». І він продовжував говорити: «Я, Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Та Господь промовив: «Я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. Ознаю їхній біль. Тому я зійшов визволити їх із руки єгиптян і вивести їх з тієї землі до доброго та просторого краю, до землі, що тече молоком і медом, до краю ханаанців, хетейців, аморейців, перезейців, гівійців і євусейців. І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене, до того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїля, з Єгипту». І знаєте, знову ж таки, чому я вирішив говорити на саме цю проповідь, бо, знаєте, я так <laughs> для себе вирішив, думаю, трошки несправедливо, що цю проповідь почули тільки пастори.
Вона насправді дуже сильна, і вона дуже сильно стосується кожного із нас, і особливо в цей час вона особисто дуже торкнулася мого серця. Бо, як ви знаєте, я в останніх проповідях кажу про те, що я шукаю певні відповіді від Бога, чому саме ми, чому саме Україна, чому війна не закінчується і досі ще не закінчилась. І бачачи оцю історію, історію Мойсея, його поклику, його покликання Божого, давайте трошки так от поринемо в контекст, хто такий Мойсей. Ну, ми пам'ятаємо, що Мойсей – це до того, як опинитися біля цього куща, була певна історія, був певний життєвий шлях. Він народився, були утиски, ми знаємо, що дітей тоді вбивали. Він потрапляє до принцеси через те, що мати його пустила по воді. І ім'я його, до речі, так і перекладається «той, хто вийнятий з води» або «той, що пливе». Отаке значення імені Мойсей. Потім Мойсей зростав, отримав гарну освіту і здавалося, ну що ще потрібно для щастя людині? Але Мойсей знав, з якого він народу. Можливо, про це йому розповіла мати або сестра, брат. Достеменно, ми не знаємо точно. Але він знав, з якого народу він. І одного разу відбулася подія, яка перегорнула життя Мойсея до і після. Мойсей побачив, як єгиптянин бив раба єврея, і він вирішив допомогти йому, внаслідок чого єгиптянина він вбив і заховав його там у піску. Потім йому довелося тікати з Єгипту, бо про це стало відомо фараону. І Мойсей біжить з Єгипту в землю Мадіамську. І там він також потрапляє у певні обставини. Ми знаємо, що завдяки йому, або цим обставинам, які там відбулися біля колодязя, він невдовзі стає, одружується на доньках певного такого священика або жерця, який знаходився там, через те, що він саме допоміг. Це стало такою подією, через яку вони познайомилися з тестем Мойсея. І цілих 40 років, йому було 40 років, коли він тікав з Єгипта, тепер 40 років Мойсей залишається там, в землі Мадіамській. У нього нове життя, воно не таке гарне, як було. Якийсь перспектив кар'єрного росту у нього нема. На щось впливати він, в принципі, також не може. Бо ми бачимо, що тесть Мойсея нікуди не подівся, і Мойсей пасе не свої стада. Він пасе стада свого тестя.
І от знаходиться в такому обставинах, ну, вівчар, знаєте, людина, яка пасе овець. Ніяких перспектив у нього нема. І ось все звичайно, знову ж таки, брат на конференції, коли говорив цю проповідь, він говорив про те, що Мойсей побачив незвичайне серед звичайного. Тобто кожного дня він виводив цих овець впродовж 40 років на одну і ту саму гору, можливо, там, ну, в різні місця водив, але, ну, пейзаж не дуже мінявся. Ті самі каміння, ті самі трава, все те саме. Але ось він бачить щось незвичайне. І знаєте, він бачить палаючий кущ, який не просто палає. Він палає, але не згорає. І для нас в нашому житті так само наступає момент, коли ми зустрічаємося десь з Богом. Знаєте, зустріч з Богом, вона завжди є унікальна. Кожен із нас по-своєму її запам'ятав. Для кожного з нас, ну, це закарбувалось в нашій пам'яті. Щось нас привлекло к Богу. Знаєте, Слово Боже говорить нам про те, що ніхто не шукає Бога, але Бог приходить і з'являється людям. Він приходить до Авраама, коли той не шукав Бога. Він займався своїми справами, але Бог відкрився йому і каже: я кличу тебе, ходімо в ту землю, в яку я тебе посилаю. Так само і Мойсей. Він не шукає Бога. Ми не бачимо тут якихось моментів, коли він шукав Бога. Але Бог привлікає його до себе. І так само і в нашому житті кожен із нас переживав цей момент, коли Бог привлек нас до себе. І давайте трохи подивимось на характер Мойсея. Він запальний, ми бачимо, що, ну, є у нього такий запал. Він жадає справедливості, і про це нам говорить, в принципі, його історія, бо там він жадав справедливості для цього єврейського раба. Та потім, коли він біля колодязя опинився, він жадав справедливості для тих жінок, яким не давали напоїти їхні отари. І він не терпів несправедливості. Він вважав, що він може вершити справедливість якусь. І це було на початку. Але потім, чим більше зростав Мойсей, тим більше до нього приходило розуміння, що він не впливає на обставини, що він не може міняти все довкола себе. І десь він змирився, десь він притих, десь він навчився смиренню. І ось 40 років було Мойсею, коли він втік з Єгипту, і ще 40 років він знаходився у землі Мадіамській. Він вже мав би звикнутися зі своїм життям. І я думаю, так і було.
Але в його життя яскравим полум'ям увійшов Бог. І, як я вже сказав, він побачив кущ, який не згорає, так само і в наше життя Бог входить. І постає питання: Мойсей, а що ти робиш на цій горі? Як ти там опинився? І що тебе привело сюди? Знаєте, ми зараз дивимося на наше життя, нам дуже важливо дивитися не тільки вперед, що буде далі, чи буде мир, чи не буде мир, чи буде перемога, чи не буде перемога, а подивитися назад. Оцінити те, що вже пройшло, і зробити певні висновки. Бо тут Мойсею задається, в принципі, таке саме питання. Мойсей, а як докотилось до того, що ти тут, на цій горі, в цьому місті, що тебе привело? І тоді приходить розуміння, що цей шлях був незвичайний, але він не був спонтанний. Бо всі ті події, які відбувалися, вони передували до того, щоб Мойсей опинився саме в цьому місці, саме в такому стані, щоб він був готовий саме до того, до чого Бог його закликає. І знову ж таки, ми можемо сказати про Мойсея, зробити такі кілька висновків. Чи міг Мойсей пройти мимо? Ну, він міг пройти мимо, ну, горить собі кущ і горить, не згорає, ну, і пускай не згорає собі. Або злякатися і подумати, та ну, якась бісовщина, піду далі. Або просто, ну, проігнорувати якось і піти. І, можливо, Бог би обрав би іншого. Можливо, Аарон був замість Мойсея, а можливо, ще хтось. Але ми бачимо, що коли Бог кличе, коли Божий вогонь загорається в нашому житті, щось настільки яскраво нас влічить, що ми не можемо ігнорувати цю істину. Знаєте, коли Бог закликає, а Бог зараз закликає Україну. Знаєте, я щиро вірю в те, що у Бога є великі плани на нашу країну, на кожного із нас, на кожного служителя, який тут опинився, на кожну родину, яка була, ну, переміщена, вас вирвали з того місця, де ви знаходились, для того, щоб ви опинились тут. Або хтось далі поїхав на різні місця. І, можливо, ви як той самий Мойсей. Бог вас, ну, скажімо так, з тих обставин, в яких ви знаходились, перемістив сюди для того, щоб ви виконали те покликання, до якого Бог вас закликає. І кожен із нас. Навіть ті, хто тут залишились, я, наприклад, нікуди не переїжджав, але через те, що багато хто звідси поїхав, для мене відкрились двері для служіння. І ми розуміємо, що у Бога є покликання. І в свого часу, коли ми виявляємось готовими, Бог відкриває ці двері. Він запалює цей яскравий вогонь, коли ми дійсно бачимо, Бог мене закликає.
Давайте тепер же трохи поговоримо про внутрішній стан Мойсея. Чи був він готовий до служіння, до якого його закликав Бог? Ну, якщо ми подивимося цю історію, то очевидно, що ні. Ніхто ніколи не буває готовий до того, до чого нас закликає Бог. Бо якби ми були готові, ми б сразу одіяли сразу і пішли. Але ми бачимо на прикладі всіх біблійних героїв, що всі вони, їх треба в кожного вмовляти. Йону треба було вмовляти, пророків треба було теж щось їм показувати для того, щоб вони почали щось робити. Мойсей теж не готовий, йому теж треба якісь запевнення. І ми такі самі. Знаєте, ми думаємо, що от коли Бог покличе, я точно зрозумію і одразу піду. Ні, ти спочатку піди, знаєте, от є такий проповідник Тим Келлер, і він якось говорив проповідь про Авраама. Він каже, Бог, коли викликав Авраама, він не сказав йому, коли це відбудеться. Тобто він сказав, виходь і йди, довірся. А далі я тобі покажу, що тобі робити. Знаєте, оце найстрашніше, бо ми кажемо, ну я піду, але тільки коли будуть у мене, знаєте, такий чітко розроблений план. Куди, як, для чого, там всі поетапно розписано. А Бог каже, ні, ти іди, а я буду тобі відкривати. Так само і у Мойсея. Він уже не був таким патріотом, як раніше. Ну, ми бачимо, що 80 років він не згадує про ізраїльський народ, бо він вже розуміє, що він не впливає. Його це вже не так турбувало, бо він вже дідусь, йому вже, в принципі, 80 років, вже не до амбіцій, десь вже, ну, хоча він був досить міцним дядьком, але тим не менше, ну, вже амбіції поменшало. Але що робить Бог? Він нарешті відкривається Мойсею, щоб наповнити його новим призначенням і дати надію, що справедливість таки буде, і вона буде з Богом. От теж брат говорив про надію. Насправді, надія, вона завжди покладається на справедливість. Знаєте, це дві такі речі, які йдуть сумісно. І справедливість, вона має дві такі властивості. Перша властивість – це така караюча властивість. Тобто ми хочемо, щоб справедливість завжди торжествувала. Ну, звичайно, коли вона це не по відношенню до нас. Бо коли по відношенню до нас, ми чомусь не згадуємо про справедливість. І караючи, коли ми можемо справедливість звершити. І друга, виснажуючи нашу душу, що відбувається, коли довго не бачиш звершення справедливості. Тобто ми інколи, от зараз ми знаходимося в обставинах, коли ми не можемо звершити своїми силами справедливість.
І надії у декого, у людей, які не мають Бога в своєму житті, вони не мають надії на тому, що ця справедливість нарешті буде звершена. Бо на кого ти можеш понадіятися? Своїми силами ти не можеш, а Бога не існує. Тоді що відбувається? Тоді відбувається те, що кістки сохнуть, внутрішній вогонь наче згасає. І чому? Бо немає надії. Саме надія на те, що Божа справедливість буде торжествувати, дає нам силу рухатись уперед, до нашого призначення. І ось Мойсей отримує цю силу. Те, чого у нього не було до зустрічі з Богом. Ось він зустрівся з Богом. Тоді він тільки чув про Бога, що Бог існує десь, а тепер він обличчям до обличчя зустрівся. Бог до нього говорить. І зустріч з Божим вогнем, з Божою святістю знову запалила в Мойсея. Знову дала йому цю надію рухатись уперед. І, друже, якщо ти зараз чуєш ці слова, знай, зустріч з Богом може відновити у тобі цю віру в те, що справедливість буде відновлена, що мир, який ми прагнемо, буде встановлений. Теж такі дуже сильні слова на молодіжці говорив Богдан про шалом, про мир. Слово Боже нам говорить, що Бог дає мир не такий, як цей світ дає. І от коли розбирали слово шалом, є така програма Bible Project, і там розбирали це слово шалом, що воно означає. Виявляється, мир – це не просто внутрішній спокій або зовнішній спокій, а мир – це цілісність. Знаєте, є обставини, ми така цегляна кладка. І ось коли там десь кувалдою ударили, кирпичик вилетів. Десь налетів вітер, і ще кирпичик вилетів. І вже конструкція порушена, вже немає цілісності. І ось Бог, він той, хто може цю конструкцію відновити, дати оцю цілісність. У Мойсея не вистачало оцих кирпичиків. Він не був цілісним. У нього були переживання, у нього не було надії, у нього не було справедливості, яку він може звершувати. Але Бог може це дати. І що відбувається? Саме зустріч з Богом і прийняття Його, вони полагодили Мойсея. Знаєте, ми знаємо, що людина, коли згрішила, вона поламалася. Ми всі з вами поламані. Гріхом, розбиті, у когось чогось не вистачає. У когось не вистачає смирення, у когось не вистачає сміливості, у когось ще чогось не вистачає. Ми всі з вами чогось позбавились, коли гріх ввійшов в наше життя. Але Бог може полагодити. Він може дати те, чого нам не вистачає. І давайте подивимось на три такі уроки, які отримав Мойсей там, біля куща, який горить, але не згорає. Урок перший.
Нам може здаватися, що ми не на своєму місці. І це просто збіг обставин, що ми тут опинилися. Але це не так, друзі. Це Божий вогонь справедливості, вірності та милості привів нас саме у ту точку життя, щоб ми засяяли для Нього, щоб ми виконали саме те, що Бог бажає зробити. Не те, що, знаєте, не те, на що ми згодні підписатися, а саме те, до чого Бог нас закликає. Мойсей не підписувався, він не біг впереді, знаєте, як планети всі, щоб піти до фараона і там йому щось говорити. У нього такого бажання не було. Але довелось. А чому? Бо Бог закликає. А коли Бог кличе, ти можеш або проігнорувати і мати певні последствия, ми пам'ятаємо, да, уроки з книги Йона, або піти і мати Боже благословіння. Мойсей міг не, знову ж таки, не підходити до куща, побоятися, не зацікавитися і пройти мимо. І, як я вже казав, тоді Бог би, можливо, обрав іншого. Коли ти зустрічаєшся з Богом віч-навіч, ти вже не можеш його проігнорувати. Ти виконаєш те, до чого Він тебе закликає. Питання лише в тому, коли ти це зрозумієш. І наскільки ти покладешся на Бога у цій справі. Бо, знаєте, ми інколи отримали, знаєте, таке завдання і побігли робити. Так а де, ну, ти ж не встиг взяти технічну частину завдання, да? Там, де все розписано, що тобі треба робити. Ти вже побіг, та я вже почав робити. Так ти ж не знаєш як. Так само і ми. Нам важливо не просто отримати Боже завдання, а ще й дізнатися у Бога, як Він хоче, щоб ми це зробили. І Бог докладно Мойсей говорить про те, що Він хоче від нього. Пам'ятаєте, що Мойсей сказав Богу перед тим, як піти робити те, до чого Бог його закликає. Книга Вихід, 3 розділ з 11 по 14 вірш. Але Мойсей промовив до Бога: хто я такий, щоб піти до фараона і вивести ізраїльських нащадків з Єгипту? Та Бог наголосив: я буду з тобою. Ось тобі ознака саме, що саме я тебе послав. Коли виведеш народ з Єгипту, то ви поклонитесь Богові на цій горі. Тоді Мойсей промовив до Бога: ось я піду до ізраїльтян і скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. А мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу? Відповів Бог Мойсеєві: я є той, хто є. Так скажеш ізраїльтянам. Говорив далі він: сущий послав мене до вас. Мойсей отримав запевнення від Бога, що він піде з ним. І ми пам'ятаємо, що так і було. Вдень Бог був у хмарному стовпі, вночі у вогняному. І це, друзі, запевнення, яке нам зараз з вами також дуже потрібно. Я не кажу про знамення, я не кажу про дива, бо ми знаємо, що ми живемо в той час, коли Бог це промовляє до нас через Духа Святого всередині нас.
Який другий урок ми бачимо з цієї історії? Бог зупинив Мойсея там, на підході до куща. Навіщо він так зробив? Знаєте, коли ми уявляємо собі Бога, ми уявляємо собі такого татуся, який стоїть з розкрившими обіймами і чекає, доки ми вскочимо в них, щоб він нас заспокоїв, дав сили, і щоб ми потім далі зіскочили з цих обіймів і знову побігли гратися в гру під назвою «Життя». А там ми будемо знову падати, знову набивати шишки на голові, бруднитися. А коли дограємось, знову будемо прибігати до тата, який в тій самій позі, яким ми залишили його, чекає нас знову, щоб заспокоїти. Якщо ви так собі уявляєте Бога, то вам дещо треба дізнатися про Його святість, про Його справедливість, про Його погляд на наше існування. Бо ми інколи забуваємо, що не Бог для нас, а ми для Бога. Він створив нас для себе. Не ми його створили для себе. Перед тим, як мати зустріч з Богом, Мойсею просто потрібно було прожити 80 років життя зі своїми обставинами. Ні, йому потрібно було почути слово від Бога про те, який він, а ще й виконати Божі умови. Зняти взуття, яке я розумію як символ нашої волі. Знаєте, перед тим, як прийти до Бога, ми маємо відкласти свою волю, свої бажання отам і вступити на святу землю, щоб почути те, що хоче сказати нам Бог. Пам'ятаєте, як сказав слово Ісая? Ось я, пошли мене. Там нема умов. Він не каже, Боже, от якщо так, то тоді так. Ні, він каже, ось я, пішли мене. Коли страх Божий обіймає нас, в присутності Божа, оця святість, коли нас огортає. І нам треба точно визначитись, що нам із вами потрібно, для чого, щоб почати слухатись Бога. Хтось каже, любов Божа. І це правда, але не вся. Що краще мотивує слухати, страх чи любов? Люблячий Бог чи святий Бог? Але це дві сторони однієї монети. Батьки люблять своїх дітей, тому наказують, бо так вимагає справедливість, щоб вони навчилися. І останній урок на сьогодні, це третій урок. Хто на чиїй стороні? Так я назвав цю проповідь. І проповідник, який говорив проповідь, він підняв важливе питання, опираючись на певний текст Писання Ісуса Навіна, 5 розділ, 13 по 15 вірш. Але часу вже нема, ви можете його самостійно прочитати, я просто буду про нього говорити. Ми читаємо історію вже іншого раба, Ісус Навіна, наступника Мойсея. І що ми бачимо? Історія десь повторюється. Він так само зустрічається з Богом, тільки там Мойсей через кущ з Богом говорив, тут через Божого посланця. І Ісус Навін задає питання цьому вождю. Він каже, ти за нас чи проти нас?
І дуже сильну відповідь отримую. Він каже, ні, я не за вас. Як це не за нас? Ну тоді ти проти нас. Знаєте, зараз ми, українці кажуть, Бог за нас, бо ми слабкіші, бо ми ображені, бо ми десь ось в такому стані знаходимось. І тому Бог завжди на стороні тих, хто слабші. Але це хибне уявлення. Бог з тими, хто покликав його в своє життя. Бог з тими, він знаходиться не з тими, хто каже Бог за нас, а ті, хто на стороні Бога. Ось тут важливе питання. Сама суть святості означає відділення себе для чогось. І вождь Господнього війська каже Ісусу Навін, ні, я не за вас, я прийшов сюди, щоб ви зробили вибір. Чи ви зі мною? Ось це питання для нас сьогодні, для українців звучить. Чи не Бог з нами, а ми, чи ми з Богом? Знаєте, це не як в множенні, що переміна слагаємих суми не міняє. Тут все змінюється докорінно. Але його з ними не було. А чому? Бо не Бог має триматися нас, а ми його. Святість вимагає нашої посвяти для нього. І тільки ми тоді отримаємо Божу силу в нашому житті. І, знаєте, є такий вираз. Якщо довго дивитися на безодню, то виявиш, що вона дивиться на тебе. Так і з Богом, друзі. Ви можете не бачити Його дію в вашому житті, лише тому, що недостатньо дивитесь на Христа і Його Слово, бо тільки хто в ньому перебуває, вже давно увійшли у Божу присутність, у Його спокій, отримали цілісні душі, отримали Божий шалом. Щоб це зрозуміти, нам потрібно бути на Його стороні. І остання думка, друзі. Пророк Ісая написав слова, але я скажу їх своїми такими словами. Бог є гончар, а ми глина. І Він робить з нас посуд, і ми можемо подивитись на себе. Кожен із нас, чудові такі, гарні посудини. Але перш ніж використати посуд, їй треба піддати термообробці. Дуже сильно нагріти і остудити, щоб глина стала керамікою. Так само і ми з вами, можливо, проходимо цей процес загартування. І хтось трісне, хтось не витримає, хтось втече, а хтось пройде і стане чудовою посудиною для Божої слави. Чого я всім нам бажаю? Будьте на Божій святій землі, і Він дасть перемогу. Бо якщо Бог за нас, то хто проти нас? Станемо до молитви.
Господь наш і Бог наш, я дуже вдячний Тобі за слово, яке Ти дав на сьогодні, Господи, за те, що Ти наповнюєш наші душі, Господи, за те, що Ти говорив через братів, за те, що ми, Господи, кожен із нас отримували всі духовні уроки на сьогодні, Господи. Благослови нас і розпусти з миром, і нехай Твоє святе ім'я буде прославлено. Амінь.